Білощебеневі шляхи на Рівненщині почали торувати три роки тому. Подейкують, це сталося одразу після того, як пов'язані з сином президента втікача фірми взяли під контроль виробництво щебеню на кількох кар'єрах.
Ті роки, от я сам працював сільським головою раніше Сварицевича, село Сварицевича. Дороги ложили в грязь, щебінь кидали, ну, непідготовлену основу робили. Коротше, не було контроля, місцевої влади зовсім не було контроля. Це дуже погано.
Кошти на будівництво таких доріг витрачали переважно з субвенцій держбюджету та спецфонду обласної скарбниці. Щоправда, за технологією їх треба щонайменше двічі на рік досипати та грейдерувати. Витрати на це лягали переважно на сільські бюджети, де грошей катма.
Білощебень це я, я, наприклад, це так, аби щось, мені здається. Я не, не одобраю, скажімо. А для мене, як для сільського голови, я тоді, навіть тоді сказав їм, що мені потрібна якість дороги, що основне. Ну, я бачу, що через що я контролював весь час, як і щебінь возили і так далі, щоб воно десь, скажімо, не пішло в сторону.
Доки профільна комісія вважає, що асфальт класти холодно, в облавтодорі згідно з усіма стандартами та будівельними нормами будують комунальні дороги з асфальту.
Асфальт, його більш термін експлуатації, по якості краще, кращі показники по щепленню, по проїжджій часті краще, ніж воно довго, довготриваліше. Роботи дуже багато, але на даний день фінансування дуже мале. Ну, беремося за все, що можемо. Дякуючи нашому керівнику.
В цьому році всі кошти, які виділили субвенція на місцеві дороги, ми залишили в районному бюджеті і роботу дали нашому підприємству Дубровицькому автодору. Всі роки кошти йшли на область. В цьому році сесія районної ради з моїм поданням підтримала мій проект і кошти залишили всі в районі. Працює місцева організація, кошти, податки платяться в район і робочі місця зберегли ми для цього діла. Для того, щоб і взимку наш Дубровицький автодор районний міг допомогти нашому району, і це очистка доріг від снігу і інше. Всі роки гроші йшли на область.
А вже звідти потік розподіляли чиновники між приватними підрядниками. Вочевидь, були змотивовані. Цього ж року нова влада бюджетний потічок на дороги загатила. Мовляв, ще не вирішили, що, де і за які гроші будувати. А стан доріг в області переклали на автодори, які ледь животіють від безгрошів'я. Відкатів, бо державна структура давати не може апріорі. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.